Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «Про головне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні поруч зі мною Анатолій Чугуєвець, депутат Рівненської міської ради, секретар земельної комісії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Анатолій, я вас рада вітати у нашій студії. І хочеться сьогодні, звісно ж таки, поговорити про ваш округ, про ваших виборців і, власне, про вашу діяльність, чим вона вам запам'яталася, ну і що зробили, чого не зробили. Почнемо спочатку, як то кажуть. Які має проблеми ваш округ, що мав, що, що було таке найбільш вагоме, що ви ставили перед собою за мету вирішити в першочергово на окрузі?
А ну завжди приємно говорити про свій округ. О, так, ви знаєте, було багато чого виписано відразу мною, тільки я став як депутатом, як був обраний. Завдяки довірі громади місцевої, це Новий двір, Басів Кут, частина вулиці Короленка, Майдану Короленка мається на увазі. І було багато таких питань, особливе питання, актуальне, саме актуальне, яке це було, це будівництво нової е, загальноосвітньої школи номер чотирнадцять. О, приміщення старої школи це було вже, ну, просто неможливо було дітям там перебувати, не, не то, що навчатися і проводити час, довший час в тому приміщенні. О, на протязі багатьох років це і підіймалося і перед колишнім міським головою, і Віктором Анатолійовичем Чайка. Потім був, був момент, коли важко було щось вирішити, недостатня влада та була в місті Рівному. О, тільки з приходом Володимира Євгеновича Хомка зрушилось це питання. О, і хочу сказати, буквально майже за рік часу і було збудовано нове приміщення. Що зараз? Ця школа працює, чотирнадцята школа, о, хороший робочий колектив, педагогічний колектив мається на увазі, збільшується постійно, от зауважимо, нове приміщення, нові умови, якісні умови для дітей, і збільшується кількість учнів з кожним роком. З кожним роком збільшується кількість учнів. Стає потреба зараз, велика потреба, найбільше, що, що є, це дитячий садочок. Приміщення, так, там само в приміщенні цієї нового, нової чотирнадцятої школи е, є місце, це друга черга має вестися в експлуатацію дитячого садочка.
Саме в вашому окрузі, так?
Реально, мами, молоді мами і з дітьми не мають де дітей відправити в найближчий садочок, щоб були там. Не знаю, можливо, є обіцянки, є домовленості з міським головою, є порозуміння та якби на рівні і депутатів, що при виконанні, при перевиконанні бюджету, можливо, будуть перше, що буде виділятися значна сума коштів, це піде на цей дитячий садочок Басів Кутів.
Чи підраховувалися, яка сума необхідна для того, щоб дійсно там був такий повноцінний садок працював?
Ви знаєте, за ту суму вже нема що говорити, тому що все у нас змінилося. Інфляція змінила всі цифри. О, так що нема що говорити, але ж це треба те, що треба буде робити. О, порівняно, звісно, з будівництвом тієї нової школи, що вже зведена споруда, і вона все стоїть, то це вже сума набагато менше. Але внутрішні роботи і все інше е, потрібно виділяти кошти. Я вам скажу ще таке основне, що Що так довелося зробити на своєму окрузі, що помітно просто те, що було бажання. До речі, одне і друге — це було бажання е, людей. Це от зараз десь має також бути, я не знаю, там підприємець робить приватне відкриття аптеки в Басівкуті. Це той район міста Рівне, де була потреба в такому закладі. І взагалі там ще має бути медичний персонал, який буде надавати послуги медичні для мешканців Басівкута. О, нарешті якось вдалося це зробити, і Басівкут буде мати свій, свою аптеку і буде мати свій такий якийсь медичний заклад.
Чи допомагаєте ви підприємцям, які, ну, чиї підприємства розташовані на вашому окрузі, якщо вони звертаються з якоюсь проблемою, що десь там щось не можуть вирішити? Чи часто звертаються?
Ну, є, так, дивіться, я тільки став депутатом, я відразу до кожного підприємця мого округу розніс листівку. Перше, подякував за підтримку у виборчій кампанії, яка була в дві тисячі десятому році, а також відразу заявив, що я готовий допомогти кожному підприємцю на моєму окрузі. І я це робив. Досить таки багато підприємців зверталося з, з різними своїми проблемами. Це і приватизація земельних, і викуп земельних ділянок, оренда, будь-що. О, ці звернення в мене були такі часті на протязі моєї каденції. Я вам скажу, все доводилося вирішити. Все якось так складалося, да Бог, складалося все, що всі ці питання вирішувалися і, можна сказати, на користь підприємців. О, більше звертаються люди, більше мій округ такий, це приватний сектор.
Так, я хотіла саме на цьому більше зупинитися, тому що багатоквартирні будинки великі – це одні проблеми, а вже приватний сектор – це зовсім інші проблеми. Як з мешканцями?
Ну, вісім будинків в мене є на Басівкуті, багатоповерхові, і чотири, п'ять будинків на Майдані Короленка. Зовсім інша специфіка роботи з тими і з іншими районами. О, приватний сектор в основному переважно, особливо тепер звертається з приватизацією земельних ділянок, оренда, тобто земельні питання. Багато хто звертається просто навіть з такими елементарними питаннями, там, допомога в працевлаштуванні. Скажу вам, що дещо і доводиться допомогти і через службу зайнятості, і так по особистим таким зв'язкам допомогти людям, слава Богу, доводиться, і приємно, що і, і, і влаштовуються люди на роботу. Це дуже, чому я так виділив, тому що реально це те, що людей актуально болить. Це переживання цілих сім, сім'їв. О, і в питаннях земельних, які є в людей, я просто побудував, я дав кожний дім свій номер телефону. Тільки в кого всі знають, що я є секретарем земельної комісії, о, і можу з кожною людиною, просто вділяю час, знаходжу той час і домовляюся одною, другою, з другою людиною, третьою, і вже з ними трьома, з двома, ну, то й з одним я йду по кожному кабінету, розказую. Навіть в мене деякі такі методички є, де я кажу, по крокам є одинадцять кроків, які людина робить, приватизовуючи свою земельну ділянку десять соток, чи беручи в оренду, там, чи якось оформляється під садівництво.
Що потрібно робити?
Я це людям обов'язково допомагаю. Це дуже велика кількість людей. Кажу, буквально кожна сесія, кожне наше пленарне засідання – це Басівкут Новий двір, десять-п'ятнадцять питань.
десять-п'ятнадцять питань там мені доводиться своїм людям допомогти обов'язково.
На сесії є. Пане Анатолію, не можу також не згадати і не поцікавитися долею ще одного питання, яке доволі було гучне кілька років підряд. Це будівництво А З С неподалік Басового кута. Яка там ситуація? Тому що я знаю, що мешканці того району збиралися і доволі активно виступали проти будівництва А З С.
Ну, з задоволенням <laughs> прокоментую вам це питання, тому що воно вирішено на користь громади. Це в самому центрі, скажу вам, Басів Кута, захотіли побудувати це ще в минулих скликаннях. Початок двохтисячних років дали землю в оренду під будівництво А З С біля самих будинків мешканців Басів Кута. О, коли я був організатором громадських слухань, було вирішення, ви, громада, до речі, вони відбулися в всіх рамках закону, було понад сто чоловік, було прийнято рішення, громада висловилася повністю більшістю проти, і в нас тоді прийшлося, ми походили трохи по судам, щоб визнати недійсним те рішення, розірвати договір оренди. На жаль, юристами було програні всі судові справи. О, я не скажу, що це були погані юристи, але просто така потужна компанія А З С, вони дійсно їм було легше виграти ці суди. Но прийшов час, коли ми вже прийшли до крайності, програвши всі суди, я як депутат і також мій колега Олександр Лащук, ми стали авторами рішення Рівненської міської ради, ми написали рішення Рівненської міської ради, депутати проголосували і ми наклали мораторій на будівництво. Це рішення, саме рішення наших колег, депутатів Рівненської міської ради, спасло мешканців Басів Кута від будівництва. Коли приїхали тітушки, ще це було до Майдану, приїхали тітушки автобусами наняті цими АЗСниками, щоб там побудувати, почати будівництво, зробити фундаменти.
І людей полякати.
Так, я прийшов з цим рішенням, і працівники міліції цих всіх людей, тітушок, вивезли за місто. Наше рішення спасло. Далі вже Рівненський міський суд визнав наше рішення правомірним. О, і Житомирський апеляційний суд підтримав саме депутатів Рівненської міської ради. Ми, я бачу, там уже того будівництва не буде, я чекаю, не буде, я чекаю осені, коли ця договір оренди кінчиться. Дана земельна ділянка, я буду ініціатором, буде виставлена на аукціон, вона буде продана з аукціону, і ні в якому разі там не буде щось таке шкідливого, шкідливого для мешканців Басів Кута. В цьому році ми прийняли рішення і одну ділянку виставили на аукціон, це по вулиці Малорівненській. Зараз ми готуємо, проект рішення вже готовий, готуємо на голосування на сесію Рівненської міської ради продаж старого приміщення чотирнадцятої школи. Це десь це будівлі самі, і біля них вже буде приватизовуватися майбутнім власником, викуповуватися, приватизовуватися земельна ділянка.
Земельна ділянка. Чи буде якось вказано е, цільове використання тої е, території, тому що це неподалік нової школи, я правильно розумію?
Е, Трохи є, навіть зовсім інша вулиця.
інший квартал.
Тобто не буде вказано, яке цільове використання має бути.
Там цільове, там цільове використання буде вказано, о, але дан, ще дане рішення просто як проект ще воно не проголосоване.
Зрозуміло. Пане Анатолію, враховуючи ось такі нюанси, чи можна сказати, що сьогодні депутат міської ради може дійсно от впливати, вирішувати такі вагомі питання, от, зокрема, як із будівництвом А З С? Тобто багато років тягнулося, тягнулося, тягнулося це питання, не могли ніяк вирішити, і тільки після того, як був проголосований певний проект рішення, тільки тоді може, ну, люди змогли відстояти своє право і свою думку.
Ну, я вам скажу, я вам скажу, депутат взагалі, от я є, я є в своїх всіх листівках представник виборчого округу в міській раді. Я є представником громади, яка мені делегувала повноваження в міську раду. Я такий самий громадянин, такий самий мешканець, як, як мої сусіди, просто вони мене послали в міську раду. І як сам я вам скажу, я би цього питання не вирішив би, я би цього не зміг би вирішити, але завдяки тому, що там два роки люди, я першу палатку поставив, потім ще була інша палатка, і два роки люди там днювали і ночували в тій палатці. Тобто громада свого добилася. І саме до цього, я думаю, і, і звернули увагу судді, приймаючи рішення, і взагалі всі інші депутати, які голосували за мій проект рішення, який був написаний мною і депутатом Лещуком.
Пане Анатолію, хочу ще підняти одне, одну тему. Це проблему вулиць Дачна і Трипільська із каналізацією. Ми також цікавилися, люди до нас зверталися і говорили про свою проблему. Що саме там за проблема була і чи вдалося її вирішити?
Я вам скажу, місто звернулося, тоді до міста, до мене, як до депутата, звернулися мешканці вулиці Дачна, Трипільська. Я зібрав там громаду, зібралися люди, приїхав міський голова, приїхали працівники водоканалу. Було відразу вже прийнято рішення п'ятдесят на п'ятдесят будівництво канал, ну, каналізації по цим вулицям. Також там було запроєктовано насосна станція, щоб вона могла функціонувати, ця каналізаційна мережа. В перший рік, в перший рік було прокладено каналізацію повністю. В другий рік, це в дві тисячі чотирнадцятому році, було побудовано каналізаційну станцію. Ви знаєте, здається би, так воно і були проблеми трохи з фінансуванням. Тоді казначейство, казначейство погано перераховувало гроші підряднику. Але в минулу, на початку цього року чомусь обласна рада, керівництво обласної ради прийняло рішення, що будь-що, що бере на баланс водоканал, це обласне підприємство, повинне тільки з погодження депутатів обласної ради. І на сьогоднішній день ще це рішення обласна рада не прийняла, щоб водоканал прийняв на баланс оцю насосну станцію і цю каналізаційну мережу, яку ми побудували. Ми за свої гроші, люди і місто побудували, вони думають, прийняти чи не прийняти на баланс. Ну, це питання буде вирішено, вже є домовленості, і люди, я, ну, найближчим часом вони будуть, будуть мати вже робочу каналізаційну мережу, підключену до їхніх будинків.
Пане Анатолій, і Про благоустрій вашого округу, зокрема про селище Новий Двір, цей мікрорайон. Чи вдалося зробити його більш таким, можливо, сучасним і комфортним для людей?
Ну, я вам скажу, там є таке, якщо говорити більш про таке сучасне, приватний сектор там щасливо будується, так?
Так, бачили.
О, там вони дійсно по-сучасному <laughs> роблять. О, а вже цей такий колишній масив, це і Новодвірська вулиця прилеглі, і Корнинська, і Озерна тут, Приозерна, Озерна, Дачна. О, дійсно, це є важче, але багато що вдалося зробити. Вдалося зробити доріжку, навіть таке, може, маленький такий участок від шістнадцятої школи до вулиці Хліборобів, де діти просто по болоті ходили. О, вулиця Центральна, до речі, Чорновола, це біля Свято-Воскресенського собору, там зараз і огорожу зробили, ну, розмітку, все сучасно, на сучасному рівні мені самому довелося там зробити. Я сам зробив е, благоустрій самої тієї зупиночки Новодвірської. Зробили всі бордюри, зробили тротуари, дорогу. Гарно зараз їдеш, от сьогодні я був, відзначали День перемоги, так? шістнадцята школа, діти всі зібралися, директор школи молодець Лариса Львівна, там директор школи, таку гарну чудову програму зробили. І ми з нею відвідали ветерана в Новому дворі, на зараз лишився тільки один старенький Волгін чоловік. Ми його сьогодні відвідали. Ми з Ларисою Львівною просто йшли, кажемо, як чудово, що все зробили. Дощ іде, а ми собі нормально в чистоті пройшли по цій вулиці. О, так само і на вулиці Дачній, вздовж Дачної ми зробили тротуарну доріжку. О, і частково зробили від Дачної там до зупиночки по вулиці Чорновола. Це все було зроблено. О, а от уже інвестори нові, що щасливі, зараз зробили перехрестя, де вулиця Дачна, світофор став, перехрестя безпечний став для водіїв, які виїжджають з вулиці Дачної і з Щасливого.
Світлофор поставили. Ну, це є проблема багатьох таких маленьких приватних мікрорайонів, де все набудували, набудували, а світлофор чи зупинку поставити вже немає де.
Скажу, воно так. Да, і потім ми бачимо аварії і прикрості такі.
І мешканці також переживають за дітей.
Я вам скажу, можливо, воно щось таке небагато, знаєте, але в порів... ну, щось не є таке грандіозне, але воно значиме. І люди це помічають, і люди бачать, і якщо говорити на теперішній час, це навіть не малі кошти. Якщо говорити на теперішній час. І вулиця Новодвірська, Корнинська, деякі були ямки, такі ямковий ремонт скрізь на цих вулицях було зроблено також в минулому році. Так само в мене було і Дворецька, Басівкутська, скрізь був зроблений ямковий ремонт.
Пане Анатолію, ви є депутатом двох скликань. Чи можете порівняти роботу попередньої ради і вже цього разу останньої цієї ради?
<laughs>
От що вам сподобалося, що, можливо, не зовсім, і чи ефективно, хто ефективніше працював?
Ну, якщо так порівнювати роботу теперішньої ради і минулої, то я вам таке сподівання, що наступна рада, яка вже буде, то буде ще краще.
Буде працювати краще.
Так, тому що я вам скажу реально, от порівняти роботу минулого, це п'ятих скликання було міської ради, да, з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік, я навіть порівнюю по земельній комісії, я є секретарем е, земельної комісії, і порівнюю взагалі по кількості сесій і пленарних засідань, які були, то це в десятки разів, якщо говорити на рівні всіх чотирьох років, це в тисячі, в тисячі більше комісій, більше сесій проводиться. І, верніше, питання розглядається. В сотні разів більше комісій земельних пройшло і в десятки разів більше сесій Рівненської міської ради. Тобто продуктивність набагато-набагато зросла. Скажу вам відверто, що ну, прийнято основне таке, що ми прийняли, що земля має йти через аукціон, це прийнято законодавство на рівні держави. І також в місті ми також прийняли ряд таких рішень ради, що унеможливлює, вже не можуть люди прийти і просто так під комерцію взяти землю. Да? В минулому скликанні таке було. І земля роздавалася направо і наліво. У нас був випадок, коли в місті Рівному просто під асфальт, під асфальтну площадочку, асфальт рахувався як нерухомість, і під асфальт люди брали землю. У нас був такий випадок в місті Рівні в минулому скликанні, в теперішньому скликанні такого нема.
Як ви вважаєте, з чим от пов'язана така, можливо, ну я так назву, назву своїм словом, відповідальність депутатів?
Угу.
От ви порівняли, що цього разу шостого, шостого скликання депутати працювали більш ефективніше. З чим це пов'язано?
Ну, я вам скажу так, пов'язано великою мірою, це пов'язано з тим, що е, змінена була виборча система, так? Я відповідаю перед своїми виборцями. Виборці, які прож...
Тобто вони вас обрали і вони можуть у вас спитати.
да, люди, які проживають на вулиці, на вулиці Майдан Короленка, вони дивляться на мою роботу. Новий двір дивиться на мене, Басівкут дивиться на мене. Як я можу працювати по-іншому? Я мушу дбати, щоб вони бачили мою роботу. Я мушу це працювати. І так кожен депутат мажоритарник. Розумієте? Друге питання, що я вам скажу, в рази зросла активність громадян. В рази зросла активність громадян. Ви подивіться, у нас кожна сесія, це вперше, що йде, це виступи громадян. Хай там воно балаган, хай там воно не все, можливо, десь в чомусь культурно і щось.
Але це нагода, щоб їх почули.
Це демокра... да, це прояви демократії. І люди приходять, тобто є контроль, все. Оце основне, мені здається. А по-друге, ну, дійсно, закони трохи були підлаштовані, вже більш продумані, виважені, щоб унеможливити, унеможливити якісь такі корупційні схеми. Це вже було опрацьовано. Ну, все ж таки ми маємо вже скільки років незалежності, да? Вже держава формується і напрацьовуються закони.
Нині вже травень місяць, майже середина травня, і багато депутатів вже давно розпочали свою діяльність на майбутнє, тобто вже планують, з чим вони будуть йти на наступну каденцію, з чим вони будуть йти до своїх виборців. А що нас чекає в цих е, виборах дві тисячі п'ятнадцятого року, зокрема і до місцевої ради?
Що нас чекає? Ну, чекає, я думаю, перше, що ми всі чекаємо, перше, що ми всі чекаємо, це закону, за яким буде <laughs> так, його того закону таки немає.
Його таки нема. <laughs> Щоб хоча б знати правила гри, так?
Е, напевно, остаточний закон такий, ходять чутки, що буде тільки в дві тисячі сімнадцятому році. Можливо, ця рада буде обиратися лише на два роки, терміном на два роки. Можливо, це одна із таких думок. О, скажу вам одну прикрість, що ця рада може бути, це не на користь людей, це на користь партій, які зараз при владі. Це для них на користь, але не на користь людей, що можуть зробити чисто партійну, тобто закриті списки, те, що було в дві тисячі шостому році. Партія виставила в рядочок людей, а вже люди просто голосують за бренд, за партійний бренд, а під тим партійним брендом партія проводить людей.
За партію.
Оце і небезпека. До речі, вже ходять в нашому місті такі чутки, що е, і ходять люди з грошима, які хочуть стати депутатами до партійних керівників, і партії дивляться, щось мати з того, да, щось, щось ми будемо мати з того, що ми одну чи іншу людину до себе візьмемо.
Що він із себе представляє?
О, це недобра така тенденція. Я думаю, що люди, виборці, в першу чергу виборці, вони будуть розумними, вони будуть і мати свою позицію, і не допустять до такого. Друге питання, що, а, з чим я буду йти на вибори? Чи буду взагалі йти?
І чи будете йти?
<laughs> Да?
<laughs>
Я думаю, що буду. Я буду йти на вибори.
Це вже, певно, стиль життя.
Я буду... Це не стиль життя. Просто я вам скажу те, що, ну, я постійно навіть, я їду зараз до вас на маршрут, я їду в тридцять восьмій маршрутці до вас зараз. Я спілкуюся з людьми, і людина під, просто до мене підходить, і до мене моя, моя сусідка зі мною спілкується як з депутатом там по, одні, по одному питанню. Люди вже, навіть якщо я не буду депутатом, вони все рівно будуть до мене приходити. Я вже це знаю.
Будуть звертатись до вас.
І мені все рівно прийдеться бути в темі і щось <laughs> людям допомагати. О, я бачу, що більше того, а чому мені не йти, якщо люди довіряють? Я відчуваю ту довіру від людей. О, тому я буду знову ж таки звертатися до моїх сусідів, до моїх виборців, щоб вони підтримали в тому випадку, якщо це буде мажоритарна система. В тому випадку, якщо е, людям дозволять самим, людям, партійні керівники дозволять самим обирати свого представника. Це дуже важливо. Того, який серед них живе, того, який вболіває за їхні питання. О, ще що я так бачив, да, у нас е, депутатський корпус, я не скажу, що він щось активізувався, так? О, але депутати як працювали, так і працюють на округах. Але от щодо мерського крісла, то я вже бачив, активізувалося. Я вже бачив підприємців, які просто <laughs> сплять і, і вже, напевно, в них вдома вже це крісло стоїть.
Сплять і мріють. <laughs>
<laughs> Напевно, вдома воно вже в нього стоїть.
Пане Анатолію, я вам дякую за цікаву і, ну, скажімо, таку веселу розмову. Дякую, успіхів вам. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що ви дивились програму «Про головне».
Дякую.
Сьогодні разом з нами був Анатолій Чугуєвець. Не перемикайте, побачимось.